Доброго ранку всім вам. Ми сьогодні з вами на природі. Ми сьогодні з вами будемо робити певну планетарну роботу із землею. Якщо ви хочете доєднатися, ви можете доєднатися це там, де ви знаходитеся. Я після того, як розкажу підказки, скажу вам, як це зробити екологічно, правильно. Отже, у нас сьогодні знову хранителі світла. Загадайте один, два, три, можливо, якесь запитання можете дати до вищого я і спитати, щоб дали вам відповідь через слова, які будуть іти. Отже, ой, ну я вам скажу, я коли сюди їхала, на велосипеді і на машині писало Фрея. І я думаю, так цікаво, вона, а, якщо щось таке пише, то повинні розуміти, що це код. Для нас треба задуматися, що це за енергія, за богиня і що за підказка. Для вібрації цифри один. До вас прийшла Фрея. А, до вас прийшла Фрея сьогодні. І ви знаєте, це я говорила про те, що це зняття ілюзій, але це захист. Це навіть захист від ілюзій. Це такий, знаєте, силовий захист, коли є Фрея, а, вона буде захищати вас від ілюзій, які ви самі створюєте, і від ілюзій, які вам навіюють інші люди. А дуже багато ілюзій навіюються іззовні. сімдесят вісім відсотків навіюються іззовні. А інше ми допрацьовуємо самі. А ті, в кого з менталом бардак, той може, звичайно, собі ілюзій настворити більше на п'ятдесят відсотків приблизно. А бардак мається на увазі, коли, знаєте, в голові повно думок, а така, знаєте, як мавпочка неспокійна. А, отже, і вона сьогодні для вас показує, що зверніть увагу на своє оточення, зверніть увагу на тих людей, які поруч з вами, і на те, що вони вам сьогодні говорять, мені зараз іде. Зверніть увагу, які слова ви чуєте від них. І відстежте, ці слова мають вібраційний порядок високий, чи вони мають трішки нижчий порядок. Тобто, в якій вони енергії ті слова, тому що ви на них реагуєте. Вона сьогодні вам допоможе чіткістю, і вам буде легше це зрозуміти для себе. Отже, для вібрації цифри два прийшли Шекіна.
Шекіна, це, знаєте, це такий, як це Святий Дух. Це Святий Дух, це оцей голуб миру, це цей голуб, який сходить у вигляді Святого Духа. У вас сьогодні колосальна підтримка, колосальна підтримка вас, вашого життя. Для вас очікується великий подарунок від Всесвіту, від вашого вищого я, від ваших наставників. Це Святий Дух прокидається у вас і навколо вас все створюється як якісь чудеса. Тобто навколо вас створюються тільки чудеса. Сьогодні дуже багато чудес буде відбуватися навколо вас. Сам Бог про вас піклується. І ось ця енергія Святого Духа, вона перебуває у вас, і вона буде вас вести, вона буде супроводжувати вас у вашому виборі. І це, знаєте, наголос на те, що ваше життя є дуже цінним. І ви є дуже цінні, дуже цінні ви є на цій планеті. А цінуйте себе так, як цінує вас а, ваш Святий Дух, ваш Господь. І для вібрації цифри три прийшла леді Портія. Знаєте, це така енергія справедливості. Вона е, також знаходиться в кармічній раді, но вона така енергія справедливості. І вона вказує на те, що е, будьте справедливі і до себе. І те, що ви собі не признавали, визнайте це. Бо чим більше ми в собі щось ховаємо і кажемо, що то не наше, або не хочемо признати, що ми поістину такі, тим більше ми створюємо собі обмежень і блоків. І ось вона а, говорить про те, що вчіться на своїх помилках сьогодні, а вчіться на своєму власному досвіді, тому що ваш досвід найцінніший, це прямий взаємозв'язок ваш із Богом. Тому що ваш досвід, він допоможе вам в подальшому житті не створювати тих а, уроків і викликів, тому що ви маєте власний досвід. От вібрації три, хто сьогодні зрезонувала, ви таки вчитеся на власному досвіді. Тобто, якщо вам говорять зі сторони, ви будете сумніватися. Но це ваша фішка – вчитися на власному досвіді. А, звичайно, коли ми трішки мудріші, ми можемо сприймати чужий досвід як за козирну карту, але е, насправді ми а, найцінніше сприймаємо свій досвід, тому що ми проживаємо його усвідомлено. От вона сьогодні допоможе вам прожити усвідомлено ваші уроки по справедливості. А причому по справедливості і по відношенню до вас, і по відношенню тих людей, які поруч із вами. Це колосальна підтримка. Ось так. Для роботи із землею ви сьогодні можете очистити своє поле просто від різних думок. А якщо у вас є можливість стати на землю, а ви стане, стаєте на землю босими ногами або взуті, але відчуваєте себе, як стоїте босими ногами, можете взутими бути, якщо холодно, а просто коли стоїте на землі, відчуваєте себе, як ви босими ногами стоїте. А, і відчуйте центр джерела, а, <clears throat> Творця і центр землі. А себе відчуйте як промінь потік світла. І запросіть у вищого я, в Господа Творця, щоб він через всі ваші дванадцять чакр провів це світло до центру землі. І, відповідно, земля, як вдячність, віддасть вам ту саму енергію. І потім, коли ви проведете це світло до центру землі із благими намірами, із любов'ю, з чистими намірами, то тоді ви відчуєте, як від центру землі повертається енергія для того, щоб освітлювати вас. Завжди все повертається, тобто є енергообмін, завжди має бути енергообмін у всесвіті, це чіткий закон енергообміну. Якщо ви взаємодієте із землею, даєте їй щось, вона вам повертає. Взаємодієте із людиною, даєте в неї їй щось, або забирає, або берете в неї щось, є енергообмін. Енергообмін є завжди, це дуже важлива річ енергообміну, навіть якщо це система донат, енергообмін по серцю, неважливо, має бути віддача енергії енергообміну. Це дуже важливо більше навіть для тої людини, яка приймає, бере енергію. А, і ви відчуєте цей потік, який йде із землі до вас, і теж прийміть цю енергію, цей міцний фундамент. Ну і, звичайно, після того подякувати собі, Господу Богу, а, за роботу. Я обіймаю вас і бажаю вам сьогодні неймовірного благословенного дня.